Бізнес прогорав, і інвестор приходив і повертав кошти. Е, при тому, що ми ж розуміємо, що в принципі це не так повинно працювати.
В даному випадку потрібно оформлювати саме позику на юридичну особу, і що саме юридична особа в даному випадку буде нести юридичну відповідальність, а не саме фаундер чи там співвласник е, своїм майном.
Так, бажано. Часто юридичних осіб ще немає на тому етапі, коли хочуть працювати через ФОПи. Е, плюс залежить же ж, коли я на стороні інвестора, то навіть в такому форматі ми захочемо договір поруки від фаундера.
Так. І
Тому залежить від юристів і від того, наскільки вдасться домовитись, продавити навіть в якомусь сенсі.
тут від багатьох, я згоден, залежить факторів, і там, маючи великий досвід там в банківській, да, сфері, працюючи з банками, то банки на сьогоднішній день в більшості своєму якраз і в тому числі дають кредити з порукою фаундера, да, щоб ти не можеш оформити кредит, якщо ми кажемо там не про сто тисяч гривень, умовно, там на е, якісь потреби, а саме там про мільйони гривень на розвиток бізнесу, поповнення оборотних коштів, то в даному випадку зараз, е, мабуть, не так багато банків, які б могли навіть розглянути, да, такі варіанти індивідуальні.
Угу.